Привіт, друзі мої! Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про фінансові аспекти та стипендії. Це дуже важливий аспект, тому що фінанси – це наше все, і без фінансів жодне навчання, ким би воно не спонсорувалось, буде неможливим. Тому на початку ми з вами порозмовляємо про те, скільки взагалі що коштує, і потім я дам вам декілька прикладів по тому, де ви можете шукати стипендії, як вони виглядають, як вони називаються. Хочу заздалегідь сказати, що всі стипендії, вони дуже індивідуальні, тому неможливо знайти стипендію універсальну під кожного, тобто треба буде шукати. Я б залюбки надала вам усі можливі назви стипендій, але це просто неможливо, тому що хтось буде вступати на медицину, на бакалаврат в Німеччину, хтось буде вступати на магістратуру в США, тобто їх дуже багато, більше, не знаю, там п'ятисот, які ми знаємо, з якими ми працюємо, тому це, ну, насправді дуже важко. І взагалі скажу так, що а, в мене партнерство з університетами ви, вибудовані таким чином, що а, для нашої агенції, як для партнера, роблять спеціальні ціни для наших клієнтів, універсальні такі і ексклюзивні. Тобто не завжди треба дивитися на стипендію на сайті університету, іноді можна прийти до агента і запитати, а скажіть, будь ласка, чи є у вас якісь знижки партнерські з університетами, і ви, в принципі, можете нічого не робити <laughs> для цього. Це не для кожного, не завжди, не в усі університети, але це, знаєте, така інсайдерська інформація, тому що ви на цьому курсі, щоб дізнатися більше інсайдерської інформації, а не для того, щоб прочитати все те, що є в Гуглі, наприклад. А я тут не буду швидко, ой, довго вам, ви знаєте, читати ціни по кожному, по кожній країні, тому що це не має сенсу. Я просто можу пролиснути, і ви побачите, в принципі, скільки коштує навчання і проживання в якій країні йде. Наприклад, навчання в університеті в США там коштує від двадцяти до п'ятдесяти п'яти тисяч, добре. Проживання від тринадцяти до вісімнадцяти, добре. Але є, наприклад, такі коледжі, ком'юніті коледжі, які також розглядаються нашими клієнтами іноді, і вони коштують взагалі від дев'яти там, до одинадцяти тисяч доларів на рік. По ним погано дають візи, але е, отримати можливо. А проживання е, в деяких е, університетах е, є і дешевше, там за вісім-дев'ять тисяч доларів на рік, але воно буде, знаєте, там двохмісне в гуртожитку. Тут ми, знаєте, показуємо такі ціни, які, ну, на такому рівні, де вам, ну, буде все суперкомфортно, я б так сказала. А в Канаді можете самі побачити, скільки коштує навчання. В Британії іноді навіть дорожче, ніж в США, я б сказала, коштує навчання. В Лондоні проживання, до речі, коштує трошки дорожче, ніж дванадцять тисяч фунтів на рік.
Навчання коштує, більшість наших клієнтів взагалі платить там від п'ятнадцяти, шістнадцяти до двадцяти тисяч фунтів на рік. В Нідерландах все правильно сходиться, в Польщі так само. А, до речі, всі ці ціни це за рік. Німеччина. А, безкоштовно три тисячі євро на рік, я зараз розповім. Тобто є, наприклад, деякі спеціальні сервісні збори і а, збори університетів, і тому іноді там треба доплатити. Я б сказала, до трьох тисяч на рік, не три тисячі євро на рік. Франція, Ірландія, Нова Зеландія. Дуже там безпечно і круто. Я там, коли була, мені дуже сподобалися всі навчальні заклади в Зеландії. Японія, Китай. Стипендії та грант. Тепер розмовляємо про цікаве. Тому що а, розказувати і читати вам, скільки що де коштує, я думаю, не всім дуже цікаво це слухати годинами. А, стипендії та гранти. Є університетські стипендії, урядові, приватні фонди та організації, фінансова підтримка від університетів та організацій, академічні стипендії, стипендії за активність у громаді, спортивні стипендії і стипендії для, стипендії для студентів з країн, що розвиваються. Дивіться, а вони всі дуже різні. І тому е, ви можете подивитися після аналізу свого профіля на своє резюме, на усі свої досягнення в житті, і потім зрозуміти, виходячи з, зі своїх досягнень, яка стипендія вам саме буде підходити і пасувати, тому що хтось, можливо, займається спортом, у когось, можливо, дуже багато виграних олімпіад, у когось, можливо, дуже багато різних волонтерських активностей, хтось, можливо, має зв'язки з приватними фондами, організаціями. Тобто, що б я порадила і як я це бачу? Ви аналізуєте свій профіль і розумієте, в принципі, свої сильні сторони. І виходячи з своїх сильних сторін, ви можете на них тиснути. Наприклад, вибравши університет, який вам подобається, ви на сайті заходите в розділ Scholarships, це стипендії. І там дивитеся, в принципі, які стипендії надає університет. І ви можете зрозуміти, в принципі, що там знаходиться і яку максимальну знижку ви можете отримати зі сторони університету. Це перше, так? Тобто це саме під університет. Окрім цього, є дуже багато фондів, є дуже багато різних організацій, які готові вас спонсорувати. І ці організації, вони ніяк не поєднані з вашим навчальним закладом. Тобто це окремі групи організацій, це окремі фонди. І Ви можете просто знайти е, ці фонди. Якщо, наприклад, ви хочете навчатися в Британії, а ви з України, ви можете подивитися ці фонди в Україні і в Британії, окремо від університету. І які там вимоги? Ви повинні отримати лист про зарахування і після цього там надіслати його і додаткові документи в цей фонд. І вони після аналізу вашого профіля та побачивши, що вас вже зарахували, будуть вирішувати, чи хочуть вони вас спонсорувати, чи ні. Тобто варіантів е, спонсорування дуже багато. Е, це все реально, це все можливо. Е, і я б не радила вам е, за три місяці до початку навчання шукати ці стипендії та фонди. Вони зазвичай просять, щоб до них зверталися там хоча б за рік. А якщо у вас нема листа про зарахування, ви повинні заповнити заявку і потім донести цей лист про зарахування, і вони вже будуть вирішувати, чи хочуть вони брати вас чи ні. Університетські стипендії, то, що я вам казала, що їх треба дивитися на сайті кожного В Н З. Вони пропонують різні програми підтримки для іноземних студентів, це так. І, наприклад, в університетах США або деяких інших треба писати окремо під університет мотиваційний лист або резюме, або персональний також statement, так? І якщо вам, наприклад, погодили якусь стипендію, і ви розумієте, що вау, типу, мені знизили там з п'ятдесяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч знижку, а, а у вас, наприклад, бюджет п'ятнадцять, ви спокійно можете написати до навчального закладу і сказати: гей, колеги, дякую вам велике за вашу там знижку, стипендію, яку ви мені надали. Мені це дуже приємно, але мої батьки або в нас є тільки п'ятнадцять тисяч. Скажіть, будь ласка, що я можу зробити, щоб а, оплатити це, окупити це? І вони вам можуть сказати, або ми можемо вам збільшити стипендію, тому що ви нам подобаєтеся, або, наприклад, ми можемо вам запропонувати в нашому офісі або на кампусі роботу, щоб ви могли з цим також впоратися. Або давайте подивимося на ваші оцінки за перший семестр і потім зробимо висновок, що краще вам, не знаю, там, зробити. Тобто не здавайтеся, якщо вам, типу, написали відповідь, надали, і ви, і вам це не підходить, не здавайтеся продовжувати комунікацію. Урядові стипендії Fulbright в США, Chevening в Британії, D A A D в Німеччині, Франції E E S P. Тобто це найпопулярніші стипендії, але я тут, як я казала, я вам тут не давала всі, весь перечень стипендій, якщо називається, тому що це не має сенсу під кожну країну, під кожен факультет, університет, все це окремо робиться. У вас також є навички Гуглу. Я вам повинна, в принципі, була пояснити, як це можливо, що це є, які є різні а, види фінансування і що іноді не пов-, не потрібно мати якийсь супер сильний там лічний бренд, щоб отримати стипендію, наприклад, працюючи з агенцією, як ми. В мене, наприклад, є університети в Іспанії, Франції, Німеччині та США, які пропонують а, знижку нашим клієнтам п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків. Тобто замість п'ятнадцяти тисяч наші клієнти платять сім з половиною. І що мій клієнт для цього робить? Він е, для цього тільки пише мотиваційний лист. Тобто це все можливо, більше ніж можливо. Потім в мене є е, також школи, які пропонують просто українцям за те, що вони є, наприклад, безкоштовне навчання. Але це про школи-пансіони, не про університети. Щоб навчатися отримати гранти, треба мати сильний персональний бренд, тобто треба мати сильне портфоліо. Якщо у вас сильне портфоліо, багато волонтерств, стажувань, гарна мова, оцінки, олімпіади, ви можете отримати велику знижку. Тобто, чим раніше ви будете подаватися, чим а, більше у вас досягнень, пов'язаних з програмою, на яку ви плануєте вступати, тим вищий шанс отримати фінансування. Але не треба думати, що всі чекають і всі хочуть за вас платити, і всі хочуть е- вам допомагати, тому що ви з України. Ні, це не так. Конкуренція дуже зросла за останні два роки, тому треба ви, знаєте, виділятися і розуміти своє місце. Іноді краще провчитися два рочки і підтягнути своє портфоліо в університеті погірше, а потім вже на третій-четвертий рік зробити трансфер в якийсь крутий університет після того, як ви вже наздогнали і покращили своє портфоліо. Приватні фонди та організації також, тобто я приводжу тут декілька фундацій, щоб ви розуміли, як це виглядає. Ви можете також до них писати і запрашувати у них фінансування на ваш, на ваше навчання. Інші стипендії та гранти також можете подивитися, як вони називаються. Це просто я вам зараз кидаю приклади, тому що їх дуже багато, насправді, можливостей дуже багато. Також інші стипендії та гранти, бачите, від Гугла є, від королеви Елізабети, від Європейського центрального банку для жінок, африканські стипендії, від різних університетів, Google для жінок. Супер.
Фінансова підтримка від університетів та організацій. Тобто, частіше всього університети саме пропонують стипендії за активність у громаді, тобто якісь різні волонтерства, за спортивні досягнення, якщо ви десь професійно займалися спортом, і академічні та дослідницькі досягнення, тобто якщо ви гарно навчалися там в школі або в університеті, і у вас дуже гарний високий рівень англійської мови або інших мов. А, також я б хотіла вам розповісти трошки про роботу, що ви можете протягом навчання працювати до двадцяти годин на тиждень, а в Нідерландах це, наприклад, шістнадцять годин на тиждень. Протягом а, вихідних та канікул ви можете працювати сорок годин на тиждень, тобто це все легально. А роботи, які ви можете на першому курсі розглядати, це в бібліотеці, в кафе, асистент професора, тобто в різних магазинах, іноді в офісі, там асистентом. Фінансове планування, тобто треба зазвичай зрозуміти, які у вас фінанси, і розуміти, що вам треба це все порахувати, щоб зрозуміти, скільки що буде коштувати, тому що окрім проживання, харчування та навчання є такі речі, як переліт, візові витрати, білети, страхування, телефон, комп'ютер, якісь гаджети, якісь книжки, одяг, якісь медичні також додаткові послуги. Тобто є дуже багато витрат, які треба, транспорт, які треба брати на увагу, тому це треба все порахувати. Також дуже багато студентів беруть кредити та позики на навчання, і це дуже популярно, але я б цього не радила робити, тому що ви не завжди знаєте, чи зможете ви випуститися, випуститися саме з цього факультету, знайти роботу. Можливо, ви захочете змінити програму або не працювати якийсь час, а кредит у вас вже буде, знаєте, з самого університету. Тобто, якщо ви впевнені на сто відсотків, студентський кредит брати можна, але якщо ви сумніваєтеся, я б не брала. Висновки. Плануйте свій бюджет ретельно і наперед, це дуже важливо, будь ласка, порахуйте. Використовуйте всі можливості для отримання стипендій та фінансової підтримки, не бійтеся відмов, тобто якнайбільше спамте їх, пишіть їм, negotiate, так, тобто з ними можна вести перемови. Просто беріть і робіть, і не стидіться взагалі нічого. Просто робіть вперед, йдіть, пишіть, і я впевнена, що якісь двері там та відчиняться. Тому що з моєї практики, коли ти просиш про знижку, частіше всього тобі її дають, якщо це не якась суперселективна школа або університет, де вже всі місця зайняті.
Працюйте під час навчання, щоб зменшити фінансове навантаження. Як я вже казала на минулому уроці, на минулих уроках, починайте працювати на четвертому, максимум там, третьому місяці після того, як ви приїхали, тому що вам спочатку треба адаптуватися, а вже потім починати працювати. Тому працюйте, насолоджуйтесь. Якщо у вас є якісь питання, пишіть мені, дзвоніть нашій команді, задавайте питання, буду рада вам допомогти. І бажаю вам всього-всього супер найкращого і до наступного року.